Багато хто з нас має поруч кішку. Звичайну тиху супутницю, яка живе поруч, спостерігає, муркоче, ніби нічого особливого. Та, як казав старець Паїсій, жодна істота не буває випадковою. У кожній тварині є задум Творця, і в кожній є частинка тієї гармонії, яку людина часто втрачає у метушні світу. Тому сьогодні хочу сказати про речі, про які не прийнято говорити голосно. Про духовну присутність котів у нашому житті, про їхню невидиму місію, яку вони виконують поруч із нами. Це не казка і не вигадка. Це досвід, який відчуває серце, коли воно навчається бачити не лише тілесне, а й духовне. Старець Паїсій навчив: Господь не створює нічого марного. Навіть маленький кіт, який тихо спить біля ваших ніг, може бути посланцем, охоронцем, провідником миру у ваш дім. Його присутність часто непомітна, але вона очищає простір від невидимого тягаря, який людина приносить із собою після суєти, сварок, страхів. Кішка не говорить, не докоряє, не навчає словами. Вона вчить тишею. Її спокій – це тінь небесного спокою. Її слух – це увага до кожного руху буття. Вона чує не лише шум, а й тишу, не лише звук, а й дихання духа. Коли людина входить у дім, сповнений тривог і сум'яття, кішка перша реагує. Вона рухається повільніше, вдивляється у порожній простір, зупиняється біля кутів, де накопичується тінь енергії. І якщо ви уважно подивитесь, то зрозумієте – це не просто гра інстинкту, це служіння. Вона очищає дім, приймаючи на себе частину невидимого тягаря. Багато хто чув, що кішки бачать те, чого не бачимо ми. Старець Паїсій казав, не все, що невидиме, є страшним, дещо невидиме – це прояв Божої турботи. Іноді через таких тихих створінь Господь показує нам, що світ духовний ближчий, ніж ми думаємо. Є моменти, коли кішка підходить до людини, яка плаче або хворіє. Вона не робить нічого, тільки кладе лапу і тихо лежить. І тоді біль ніби відходить. Це не магія, це любов. Бо любов діє там, де немає слів, і Бог діє через найменших. У Старому Заповіті сказано, праведник дбає про життя своїх тварин. Але є й інший, глибший сенс. Праведник бачить у тварині частину Божого творіння, частину гармонії, яка підтримує рівновагу світу. Тому, коли людина лагідна до своїх створінь, вона наближається до лагідності самого Творця.
Старець Паїсій часто говорив, що кішки відчувають молитву. Коли в домі звучить молитва, вони спокійні, наче засинають у благодаті. А коли в душі людини неспокій, вони теж знервовані, рухаються, дивляться у порожнечу, ніби хочуть щось зупинити. Вони, як сторожі, чутливі до найменших змін у духовному повітрі. Коли кішка засинає поруч, не відганяйте її. У ті хвилини вона, можливо, не просто спить. У тиші її сну відкриваються ворота, через які благословення сходить у ваш дім. Її спокій – це міст між світом видимим і невидимим. Через цю ніжну присутність Господь передає вам мир. Іноді, уночі, коли тиша глибока, кішка раптово підводиться, вдивляється у порожній простір. Людина дивується, бо не бачить нічого. Але старець казав: «Не бійся, то ангел пройшов». Бо духовний світ рухається тихо, і лише чисті серцем або невинні створіння можуть відчути його дотик. Якщо у вашому домі з'явилася кішка сама по собі, не проганяйте її. Можливо, Господь послав її, щоб вона допомогла вам очистити простір, розвіяти темряву смутку. Бо там, де є хоча б одна істота, яка несе мир, уже не може жити зло. У давніх монастирях кішки були не лише охоронцями зерна від мишей. Їх тримали поруч із келіями, бо вірили, коли ченець молиться, кішка лягає поруч і приймає на себе частину випробувань. Вона бере тягар, який людина не може нести, і тим самим служить безмовно, без нагороди, як справжній подвижник. Є також особливе спостереження, що старець Паїсій любив повторювати. Коли кішка дивиться на вас довго, не відводьте погляд. У цій тиші може відбутися щось важливе, бо її погляд, наче дзеркало, у якому відображається стан вашої душі. Якщо всередині спокій, ви побачите лагідність. Якщо є тривога, побачите неспокій і у ній. Кішки не судять, не зраджують, не пам'ятають зла. Вони вчать людину простоті буття. Через них Господь нагадує нам, що світ не є лише ареною для боротьби й страху, а насамперед місцем, де можна вчитися миру. Якщо у вашому домі важко, якщо душа сповнена смутку, запаліть білу свічку. Згадайте всіх, кого любите. Подякуйте Богові за життя і за створіння, які Він послав вам. І нехай ваша кішка буде поруч. Її присутність у цій молитві зміцнить невидимий захист навколо вас. Бо молитва, сказана в гармонії, почута навіть тими, хто не має людського голосу.
Старець Паїсій навчав, що у світі немає нічого дрібного, коли в ньому є любов. Кішка, яка мовчки сидить біля вашого серця, може зробити більше, ніж тисячі гучних слів. Вона нагадує, що Божа ніжність не потребує доказів. Вона просто є, як подих, як світло світанку. Тому бережіть їх, як благословення. Не дивіться на них зверхньо, як на іграшку чи забаву. Бо, можливо, саме через них Господь охороняє вас, коли ви цього навіть не усвідомлюєте. І коли настане вечір, і ви побачите, як ваша кішка тихо засинає, подивіться на неї з вдячністю. Бо у цій тиші, в її спокої живе відлуння небесного порядку, у якому все створене має своє місце, своє призначення і свою молитву. Нехай ваш дім буде наповнений миром. Нехай тварини, яких ви годуєте, принесуть вам благословення. І нехай через тишу маленького створіння Господь навчить вас найбільшої мудрості бачити невидиме серцем.